Ось і настала наша черга приготувати вам, шановні батьки та учні, свого листа. І не простого, а передпереможного.
А чому перед? Адже ми віримо, що головне бажання 2022-го обов'язково здійсниться у 2023 році. Ми щиро цього бажаємо.
Так, всі ми навчились жити за новими правилами в умовах нових викликів. З'явились слова тривога, сирена, укриття, розтяжки. Але ми вистояли, ми не зламались.
У ці дні ми проводжаємо в історію 2022 рік. Рік великих випробувань нашої держави, нашої нації. Рік, який показав усьому світу, що є на землі нація і держава, яку ніколи ніхто не переможе.
Тому у рік такого прекрасного зайчика ми хочемо побажати усім нам, перш за все, миру. Ну і капусти, звісно ж. Адже в ній велике джерело вітамінів. А ви про що подумали?
Хай цей зайчик наділить всіх нас своєю енергією краще, ніж всі генератори і трансформатори світу. Виявляється, то дуже важливо мати достатню кількість енергії в усіх значеннях цього слова.
Мабуть, цього нового року ця гірлянда таки почекає. Економія заради перемоги понад усе. Але ми впораємось, ми незламні.
І цього року ці вічнозелені красуні залишаються вдома у своїх лісах. Та може це і добре, бо і так наше свято буде особливим.
Тому бажаємо всім нам спокою. І ми це говоримо не тільки тому, що ми вчителі, а тому, що це реально важливо. Спокійним людям все дається легко.
Та із року в рік наше суто вчительське бажання лишається все тим ж: учітесь, читайте і чужого не цурайтесь, і свого не забувайте.
Бажаємо нашим прекрасним учням добре виспатися на новорічних канікулах, щоби на уроках не позіхати по 5-8 разів. Так, ми рахуємо.
І щоб проблеми ось з цим ніяк не заважали вашому навчанню.
Всі ваші любовні пригоди були вдалими. Так, ми багато чого знаємо, хоч і не завжди в цьому зізнаємося. Закоханим якось і навчання завжди простіше давалося. Хоча.
Тож бажаємо і всім вчителям України якнайшвидше повернутися до стін рідної школи. Нехай зруйноване відбудується, зламане відремонтується.
Щоб ми і надалі могли передавати свої знання дітям через цей магічний портал, аби вони бігали за крейдою, витирали дошку, мочили ганчірку аж до свого випускного класу. Виявляється, що щастя в дрібницях.
Щоб іноземна мова давалася сама собою, контурна карта замальовувала себе сама, а вірші влазили до голови якось самостійно. Певно, такий він ідеальний шкільний світ.
Але школа – це ж не лише знання, правда? Це іще незліченна кількість позакласних веселощів та радощів. Тому хай і на них буде багатим рік кролика.
Бажаємо нам всім незабутньої новорічної ночі, аби все пройшло так, як ми того хочемо.
Щоби ми не марнували часу, адже з усіх втрат втрата часу найважча. Щасливого Нового року!
Щоб ми теж всі пам'ятали, що ми діти. Можливо, не зовні, а десь глибоко в душі. Цікава штука. А може, з її допомогою і контрольні проводити?
Бадьорості нам на кожен ранок. І щоб жодне відключення світла не стало тому на заваді.
І щоб цей день таки настав. Хто бажав займатися спортом, тож вперед, це ж безкоштовно.
Щоб сонце тішило нас своїми ніжними поцілунками взимку та лагідними променями влітку. Фух, лиш би нічого не переплутала.
Хай же магія Нового року точно спрацює. Хочу, щоб у новому році всі-всі діти були відмінниками. Оце так загадала, аж самій дивно.
А ще обов'язково екологія нам у життя. Сортувати сміття не дуже по-новорічному, але ми певні, природа нам скаже дякую вже у 2023 році.
2 плюс 0 плюс 2 і плюс 3 буде 7, а 7 – то магічне число. Тож бажаємо вам трохи магії в житті.
Щоб коли ви йшли із повними руками, вам обов'язково хтось добрий відчинив двері. Така дрібничка, але це так приємно.
Щоб ваші очі сяяли від щастя. Ми переконані, це реально.
І, користуючись нагодою, кілька слів в адресу наших батьків. Виховувати дітей в сучасних умовах дуже непросто. Але все ж і ви, і ми намагаємося з цим справлятися якнайкраще. Бережіть себе заради України і заради наших же дітей. Разом подолаємо все.
Щоб кожна дитина, яка чекає маму та тата з фронту, таки дочекалася. Повертайтеся живими. Дякуємо за те, що бороните нашу землю.
Щоб ці стіни знов почули дитячий сміх. Щоб ці двері знов ловили тих, хто спізнюється.
Щоб у вашому серці завжди жила любов до України і до рідного ліцею.
Ех, у нас все вийде.
Ех, зайчику, уже час.
То що ж, Україно, ми готові зустрічати свято. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, школо, скоро рік переможний.
ЗСУ здолають, ворогів завзято, радуйся, ой, радуйся, школо, скоро рік переможний, і прийдуть у класи дітлахи рідненькі, радуйся, ой, радуйся, школо, скоро рік переможний, будемо веселі і світлу радіти, радуйся, ой, радуйся, школо, скоро рік переможний, розцвіте країна, вся шкільна родина, радуйся, ой, радуйся, школо, скоро рік переможний.
Шановні вчителі, батьки, любі наші учні, вітаю вас з 2023 новим роком! І щоб в кожну родину завітав до вас мирний зайчик, і ми з вами якнайскоріше зустрілися в стінах рідного ліцею. З новим 2023 роком!